Приходить чоловік додому і бачить, як його дружина ходить гола по квартирі. А Люба, у тебе ж стільки суконь. Відкриває шафу. Ось, подивися. Синя, жовта, червона, біла, зелена. Привіт, Дімон, фіолетова. Дімон? Ах ти ж б***. Приходить мужик на рибалку, сідає поряд із дідом. У діда клює, у нього ні. Бачить, дід на хробака ловить. Ну, наступного дня приходить із хробаками, у діда клює, у нього ні. Дивиться, а дід на хліб ловить. Ну він і питає: слухай, батьку, а як ти визначаєш, на що ловити? О, то я зранку ввійду в річку до пояса, стану проти течії. Якщо хер ліворуч поверне, ну треба на хліб ловити. А якщо праворуч, то на черв'яка. А якщо прямо буде? Ох, синку, синку, було б прямо, я б тут не днював би. На східному базарі сидить чоловік. Коржики продає, поруч свого верблюда поставив, ну щоби від сонця загороджував. Покупець запитує у нього: а котра година, шановний? Чоловік повертається, долонею відсуває звисаючі верблюжі яйця і каже: пів четвертого. О, який у вас дивовижний верблюд! І годинник купувати не треба. А, друг, а продай верблюда, га? Ой, та ти що? Я його не продаю. Ну, довго торгувалися, зрештою мужик поступився верблюдом за велику суму. Задоволений придбанням покупець запитує: е, чуєш, а як користуватися цим верблюжим годинником? А ну так сядь на моє місце. Той сів і дивись сюди. Відсуває верблюжі яйця. Он, бачиш, там годинник на мінареті. Спускається чоловік по сходах, а на другому поверсі сусід тримає кота у руках і благим матом репетує йому на вухо. А, хочу Даринку з п'ятдесят шостої квартири! Хочу Даринку з п'ятдесят шостої квартири! Чоловік: е, сусіде, ти навіщо коту на вухо так ореш? Сусід: а мені не можна, а йому всю ніч під вікном можна?